Я побачила і почула, що ви знаєте різні способи дихання, різні методики. Ми сьогодні будемо розглядати когерентне дихання, яке є основною вправою методу Breath, Body, Mind, який є науково обґрунтованим методом. В цьому його велика цінність. Супер, бачу всіх, дуже вам вдячна. І саме це дослідження показало, що саме це дихання допомагає об'єднати наше тіло, розум і допомагає їм працювати разом. І після цього дихання годинами всі ритми у вашому тілі починають працювати синхронно. До того вони працюють в різних напрямках і в різних швидкостях, різних амплітудах і так далі. Давайте відчуємо це на собі. Знову пропала, знову я не бачу всіх. Добре. Давайте розпочнемо. Супер, бачу. <laughs> Якщо можна так зберігати, буду дуже вдячна. Ви сидите, супер. Поставте ноги на плоско на підлозі. І давайте вдихнемо, і ось так потягнемося в боки. І видихнемо, і обіймемо себе. І ще раз вдих. І видих, інша рука зверху. Чи можете ви уявити, що ви обіймаєте своє серце? Відчуйте свої руки на тілі. Ви можете себе погладити, якщо так хочеться, поколихатися з сторони в сторону.
І зараз давайте покладемо свої руки на серце і трішки більше з'єднаємося з ним, відчуємо його. Зараз можете опустити погляд або прикрити очі і зверніть увагу на будь-які відчуття під вашими долонями. Можливо, ви навіть відчуєте, як б'ється ваше серце. А тепер давайте привітаємося своїм серцем. Ви вітались сьогодні своїм серцем? Привіт, моє прекрасне серце. І давайте запитаємо його, чого йому хочеться найбільше саме зараз. Тепла, радості, любові, посмішки, солодощів, обіймів. Це може бути будь-що. І зараз відкрийте очі і можна встати, якщо у вас є така можливість. Можна це робити і сидячи. І ми будемо уявляти, що навколо нас всього, що хоче наше серце, є багато-багато. І ми будемо ось так вдихати в своє серце те, що хочеться вашому серцю сьогодні. Я буду вдихати добро і видихати, і ось так ділитися один з одним через центр ваших долонь, з таким довгим ось так відводимо лікті назад, вдих через ніс і з довгим. Давайте разом. Ноги на ширині плечей, стоїмо стійко, вдихаємо, наше серце наповнюємо його. І ділимося один з одним. Вдих. Ділимося один з одним.
Наповнюємо своє серце. А тепер трішки своїм рідним, своїм друзям. Всьому Києву, всій Україні, всім нашим захисникам і захисницям. І трішки для себе. І ще трішки. А зараз ви можете залишити свої руки на серці або опустити їх розслаблено по боках. Прикрийте, будь ласка, очі або опустіть погляд донизу. І зверніть увагу на будь-які зміни у відчуттях навколо серця і у самому серці. Зверніть увагу на свої думки і на своє дихання. Дуже добре. Відкриваємо очі. А зараз ми перейдемо до основної вправи, яка називається когерентне дихання. І починати її виконувати ми будемо з рухами, тому що так легше сповільнити своє дихання. Ви знаєте багато методик, і вони в основному всі побазовані на ритмі. Ритм у нас буде 6 секунд вдих і 6 секунд видих. Тобто вдих і видих однаковий. Але тут основне не тільки цей ритм. Дуже важливо, як ви дихаєте.
Дихання дуже лагідне, розслаблене і повільне. Тобто ми будемо кожну секунду вдихати трішки повітря, не переповнюючи своїх легень, і кожну секунду видихати трішки повітря, не витискаючи з себе все повітря до останнього. Плавне і розслаблене дихання. І будемо ми його починати з такими простими колами руками. Знову ж таки, ви сидите чи стоїте, ноги на ширині плечей, відчуваємо під собою підтримку, руки розслаблені, коліна також розслаблені. І ми будемо вдихати і піднімати руки догори, і видихати, і робити біля себе такі великі кола руками. І на видиху ми будемо ще гудіти. І я все це попрошу вас зробити з лагідною посмішкою на обличчі. Чому? Я пропоную всім скривитися дуже сильно. І зверніть увагу на своє дихання. Легко дихати? Не думаю. А зараз поверніть на обличчя просто легку розслаблену посмішку. Не треба шкіритися на всіх 32, щоб це спрацювало. Просто лагідна посмішка. І помітьте своє дихання зараз. Надіюсь, стало легше. Тому ми будемо зберігати такий вираз обличчя, хоча б тільки для того, що дихати так легше. Отже, вдихаємо і піднімаємо руки догори, і видихаємо, робимо коло навколо себе. Але перше на вдиху піднімемо свої плечі високо-високо. І ось так відпускаємо. Ще раз вдих. Високо-високо. І тепер разом. Вдих, повільний, лагідний. І видих. 2, 3, 4. Вдих, повільний, лагідний. 4. Видих. 2, 3, 4. Вдих, молодці, повільно.
Вдих. На видиху відчуваємо вібрації підгудіння в своєму тілі. Вдих. Не спішимо, вдих. І ще раз вдих. В іншу сторону вдих. Вдих. Відчуйте, як змінилося відчуття вібрації, зміною рухів. Вдих. І ще раз вдих. Повільний, лагідний. Чудово. А зараз руки по боках, розслаблені. Знову прикриваємо очі або дивимося вниз. І звертаємо увагу на будь-які відчуття у тілі. Можливо, ви досі відчуваєте вібрацію у тілі. Помічаємо свої думки і своє дихання. Відкриваємо очі. І тепер, будь ласка, присядьте. Хотілося би сказати приляжте, але бачу, що вам найзручніше зараз присісти. Головне, щоб було дуже зручно і щоб ви могли максимально розслабитись.
Дуже добре буде, якщо у вас буде, ви спретеся на спинку, ноги покладете стопи плоско на підлозі, для того, щоб відчути опору, для того, щоб могти максимально розслабити спину, розслабиться спина, розслабиться і все тіло. І зараз ми з вами в такому дуже комфортному положенні зробимо два вдихи і видихи із таким розслабленим і приємним зітханням, ніби зараз дуже жарко і випили холодної води і такий. Давайте разом два рази. Вдих. І ще раз вдих. Відпустили. А зараз прикрийте очі або опустіть погляд донизу. І розслабте, будь ласка, м'язи навколо своїх очей, повіки і брови. Розслабте своє чоло і щоки. Розслабте свою щелепу. Вона ніби трішки відпадає розслаблено, звисає. Розслабте шкіру голови зверху, по боках і позаду. Розслабте м'язи шиї і горла. Розслабте м'язи плечей і м'язи обидвох рук до самих кінчиків пальців. Розслабте м'язи спини, зверху і до самого низу по обидва боки хребта.
Розслабте свою грудну клітку, м'язи живота і розслабте верхню частину ніг, нижню частину ніг, стопи і пальці. А зараз ви можете покласти одну руку на живіт, одну руку на грудну клітку або просто на живіт. І зверніть увагу на своє дихання. Де воно відбувається в грудній клітці, чи більше відчувається в животі. Зараз ми під рахунок сповільнимо ваше дихання. І на вдиху живіт буде підніматися, і на видиху живіт буде опускатися. Вдих і видих. Вдих, 2, 3 і видих, 2, 3. Вдих, повільний, лагідний і видих, 2, 3. Вдих, лагідно, лагідно і видих, 2, 3. Вдих, 2, 3 і видих, 2, 3. Вдих, повільний, повільний і видих, 2, 3. Вдих, повільний, плавний і видих, 2, 3. Вдих, 2, 3 і видих, 2, 3. Вдих, живіт піднімається і видих, живіт опускається.
Вдих, 2, 3 і видих, 2, 3. Вдих, 2, 3 і видих, 2, 3. Вдих, повільний, лагідний і видих, 2, 3. Вдих, повільно, повільно і видих. Розслабляємося ще більше. Вдих, 2, 3 і видих, 2, 3. Вдих, повільно, лагідно і видих, 2, 3. Вдих, 2, 3 і видих, 2, 3. Вдих, з кожною секундою вдихаємо трішки повітря і видих, з кожною секундою відпускаємо трішки повітря. Вдих, 2, 3 і видих, 2, 3. Вдих, повільний, лагідний, видих, 2, 3. Вдих, 2, 3 і видих, 2, 3. Вдих, 2, 3 і видих, 2, 3. Вдих, повільний, повільний і видих, лагідний, лагідний. Вдих і видих, вдих і видих. Вдих, вся увага на русі дихання в носі і горлі. І видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, 2, 3 і видих, 2, 3. Вдих, лагідний, лагідний і видих, м'який, м'який. Вдих, вдих, вдих і видих, видих, видих. Вдих І видих. Вдих. І видих. Розслабляємося ще більше. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих, живіт піднімається. І видих, живіт опускається. Вдих, 2, 3. І видих, 2, 3. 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 Вдих, повільний, лагідний. І видих, 2, 3. Вдих, 2, 3. І видих, 2, 3. Вдих, повільно, лагідно. І видих, 2, 3. Вдих, 2, 3. І видих, 2, 3. А зараз перестаньте контролювати своє дихання закритими очима. Відчуйте опору під своїм тілом. Нехай ваше дихання буде в тому ритмі, в якому йому хочеться бути зараз. Зверніть увагу на будь-які зміни у тілі, у розумі і у диханні.
Ви можете помаленько ворушити пальцями на руках, ногах, потягуватися, позіхати, робити те, що хочеться, щоб вийти із практики. Можете подивитися навколо себе. Я так розумію, що наступний спікер буде проводити звукотерапію. Дуже вам всім пораджу, слухайте, якщо можете, відчуйте, що ви просто уявіть, що ви знову трирічна дитина і що ви можете слухати цю музику кожною клітинкою свого тіла. Дякую всім.